Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Донецької області. Лише завчора росіяни вбили трьох цивільних. У селі Костянтинівка, Часовому Яру та Авдіївці. Ще 11 людей в області отримали поранення. А в Краматорську росіяни поранили восьмирічного хлопчика. Снаряди прилетіли в районі однієї зі шкіл. Постраждала і будівля школи, і прилеглі житлові будинки. Росіяни масовано атакували дронами камікадзе Дніпропетровщину. 5 наша ППО знищила. Але є і влучання. У Дніпрі безпілотники поцілили в логістичне підприємство. Поранені четверо його працівників. Усі в лікарні, троє у важкому стані. Удар спричинив сильну пожежу. Горіло на понад 3000 квадратних метрів. Склади підприємства зруйновані. На окупованих територіях Херсонщини окупанти мародерять та знищують цивільну інфраструктуру. Колони вантажівок з побутовою технікою та будматеріалами рухалися через дамбу Каховської ГЕС. Окупанти продовжують демонтаж та вивезення обладнання веж мобільного зв'язку українських операторів. У районі Берислава росіяни підірвали лінії електропередач та устаткування сонячної електроенергії. З Херсонського обласного музею Шовкуненка вивезли всі художні цінності, меблі та обладнання. Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївську область. Минулої доби під вогонь потрапили населені пункти у Миколаївському та Баштанському районах. Зафіксовані влучання в об'єкт інфраструктури, також відомо про зруйнований житловий будинок. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наразі триває формування російсько-білоруського угрупування військ. Правоохоронні органи в Білорусі посилено шукають, виявляють та затримують громадян з проукраїнською позицією або тих, хто критикує владу чи так звану спецоперацію Російської Федерації в Україні. Також відомо, що у складі прикордонних військ республіки створюють підрозділи операторів ударних безпілотників.